Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на вулиці Стебницькій. Не втримався, думаю, зніму для вас відео, оскільки е, минулого тижня я знімав відео про крафтову сироварню і розповідав там, що є в них там екскурсії, майстер-класи. І дивіться, ось, щоб мої слова не були пустими. Зараз стоїть тут автобус від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, привіз своїх людей на екскурсію або на майстер-клас. Це цікаво, друзі. Ось так виглядає крафтова сироварня. Тут є магазин, де можна придбати найсмачніші сири. В описі під відео я залишу посилання на попереднє відео, де я знімав повністю сироварню і який там асортимент сирів, які ціни, що пропонують, які екскурсії. Додивіться, друзі, відео до кінця, і там в самому кінці я покажу, як відбувається екскурсія, майстер-клас, також дегустація сирів, як відбувається в крафтовій сироварні. Буде дуже цікаво. Ну, майстер-клас буде дитячий, але все рівно це цікаво. Також тут запрошують прийняти участь в майстер-класі дітей шкільного віку, так само і дорослих. Обмежень по віку немає. Ціна з однієї людини триста гривень. Йдемо, друзі, ми далі, і хочу вам показати ще найдешевший супермаркет у Трускавці, можливо, не всі знають, хто сюди приїжджає на курорт. Називається Дивоцін, написано, що це склад-магазин з найдешевшими цінами на курорті. Тут завжди, бачите, вистачає і машин, і людей. Це дешевші ціни, ніж в А Т Б і Сільпо, ну і в інших різних рукавичках, там, Фраш. Ну і в них там зовсім трошки інша продукція інших фірм, інших виробників. Кому цікаво, хто приїхав на курорт, можете зайти відвідати. Часу у вас на курорті вистачає, так що я думаю, що хто приїжджає на курорт, він заглядає, <laughs> йде і заглядає в кожний магазин. Можливо, і ви про це знаєте. А ми зараз з вами на Стебницькому кільці, йдемо біля торгового центру «Вектор» буде, і пройдемось до продуктового ринку і на вулицю Івасюка. Приємно, що на курорті відбуваються якісь зміни в кращу сторону, відкриваються нові цікаві маршрути, екскурсії, цікаві місця. Отже, друзі, крафтова сироварня відкрилася навесні ще, але ну, коли я вже... Я там ну, такого великого значення цьому не придав, але вже коли знав, що там Водять людей на екскурсії, проводять майстер-класи, тому вирішив для вас зняти відео і побував там. Досить дійсно великий вибір, асортимент сирів. Там не тільки крафтові сири, там і різна продукція, також все вироблено власними руками. Ну, крафтова продукція, мед, там різні чаї також. Зайдіть, досить цікаво. І ціни помірні. Я вже за цей тиждень бачив кілька разів, що там люди приїжджають там чи на майстер-клас, чи на екскурсію. Сьогодні, по прогнозах синоптиків, мало би бути сонце, але, друзі, щось небо затягнуло хмарами і почав накрапати дощ. Не знаю. Сьогодні, друзі, день туризму, Всесвітній день туризму. Щось не бачив я ні афіші, ні нічого там. Чи буде щось у Трускавці? Завтра знаю, що вчора я, друзі, був у Східниці. В Східниці вже така, ну, глибока осінь, можна сказати. Холодніше трішки, ніж в Трускавці, і дерева набагато жовтіші, і вже бачив вчора на базарі білі гриби. Білі гриби. Вже почався грибний сезон. Крім цього, друзі, на курорті ще одне є цікаве місце. Також знімав я вже відео. Ну, це приблизно місяць тому було відкриття. Ще один музей появився на курорті – музей грошей. Досить цікаве місце. Також там проводять екскурсії. Можна групами, можна по одному. А ціна сто гривень за вхід. Це найдешевший музей на курорті. І досить цікаво, там розповідають про повну історію виникнення грошей в Україні, які в обігу кошти були в Україні. Так що досить цікаво, друзі. Я думав, що я знаю багато, але виявляється, що тепер знаю ще набагато більше. Так що зайдете, буде вам цікаво. Вулиця Стебницька, друзі, вулиця супермаркетів, торгових центрів і різних бізнесів. Ось один із них торговий центр «Вектор». Там є супермаркет «Сільпо», багато також різних бутіків, різних відомих брендів, Сінсей, Обнова, Алло, Розетка, Комп'ютерний Всесвіт, Мойо, багато ювелірних там виробів продають. Ну, бачите, спочатку йде Дивоцін, потім йде Сільпо, зараз буде А Т Б. Ну, єдине, що рукавичка в нас є на Данилишиних і на Мазепи. Супермаркетів на курорті вистачає.
За цей рік вже було два відкриття. Один супермаркет Торба, інший супермаркет Траш. Ну і одне було закриття супермаркету Сільпо в торговому центрі Т К С, де верхній бювет. Зараз там, друзі, супермаркет Траш. Плюс двадцять два сьогодні, друзі, на курорті. Тепло, єдине, що хмарно. Навіть зранку встав, на термометрі було двадцять градусів. Вітряно було, але двадцять градусів було дуже тепло зранку. Це означає, що вже завтра буде дощ. Як починається вітер, завжди вітер приносить дощі, і з понеділка, друзі, на курорті плюс дванадцять. Плюс дванадцять. Ну, але ми руки не опускаємо, думаю, що ще буде бабине літо. Праворуч, бачите, огороджена територія. Колишній кінотеатр «Червона калина» знесений. Ну, а також дискоклуб «Міленіум». Це вже історія. Зараз там тривають підготовчі роботи до будівництва нового житлового комплексу з також з торговим центром і кінотеатром. Подивимось. Я думаю, що буде цікаво. Тут завжди цікаво на вулиці Стебницькій. Тут. Я думаю, що перші поверхи це все буде під бізнес. Бачите, все життя переїхало з верхнього, з верхньої частини верхнього бювету в нижню частину. Зокрема, на вулицю Стебницьку. Ну, там декілька відео є вже на каналі а, про верхню частину курорту. Там працює зараз, друзі, тільки санаторій «Кристал». Я маю на увазі санаторії, які побудовані ще за радянських, радянських часів. Там Алмаз, Кристал, Янтар і Рубін. Тих три санаторія не працюють, тільки працює Кристал. Там зараз ще один новий є, Шелеграаль працює, ну, Джерело також працює. Ну, само собою, що Ріксос Прикарпаття також працює. Продуктовий ринок праворуч. І також праворуч А Т Б, супермаркет. А ліворуч торговий центр Європа, ну і навпроти також торговий центр Славутич. Ну, Славутич — це переважно бутіки з одягом.
взуттям. А в торговому центрі Європа ще є піцерія. Ну і також там мобільні телефони продають. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео і бути в курсі завжди всіх новин у Трускавці, що трапляється, що відбувається, що будується, що відкривається. Вулиця Стебницька. Зараз ми повернемо на вулицю Івасюка. Людей, як бачите, вистачає. В Трускавці ще ходять у футболках, а у Східниці вже все. Вже в Східниці набагато холодніше, і вчора я бачив, що люди ходять вже в теплому одязі. І, друзі, наприкінці відео, як я і обіцяв, покажу вам, як відбувався майстер-клас з дітьми в крафтовій сироварні. Ну і також відбувалась дегустація сирів.
Ось таку дегустаційну тарілку ми сьогодні приготували для наших відвідувачів. Тут дев'ять видів крафтових сирів, які я готувала не один місяць для того, щоб подати зараз на цю тарілку. Тут є і м'які сири, наприклад, такі як мій ремісничий сир «Ніжність», і пряні кульки, і халумі сир дожарки, і е, качота напівтвердий сир, і ось такі ось намазки, белперик твердий сир, сулугуні і камамбер з пліснявою.
І дивіться, ми з вами говоримо, добре? Ми говоримо, ви мені задаєте запитання. В залежності від того, скільки, як вам захочеться дізнатися про сир, ви отримаєте скільки інформації. Спосіб це зробити, це за допомогою е, розчиненої кислоти. В даному випадку ми візьмемо лимонну кислоту. Так. Я беру її вже на глаз, а так взагалі десь двадцять грамів на десять літрів води лимонної кислоти. Зараз ти гарненько розчиняєш кристали. Де в нас там ще один кухоль з водою? Ви набирали? Давайте мені. Так само я зараз кидаю сюди кислоту. Ну, так просто дивіться, можна ставити. Добре? А ну, дівчата, частина пропозиції. Починаємо. А ну давай, так, отак як ти бачиш, що тільки починає викидатися сироватка, ти перестаєш лити. Але звісно, дуже швидко, добре?
Діти працюють і завжди в захваті від Цього процесу. Гаряче, правда?
Купила, а, що просто той сир почав виходити, виходити і виходити. Я який курс не купляла, а воно в мене все виходило. Я роздаю усім своїм рідним, близьким, які на той час були коло мене. Вони йдуть, типу, що Лена, продавай вже. Я кажу, як я можу продавати, ну було не освітлення, дуже много.